Роботі десь всі. Вони всі, мабуть, що десь на роботі. Що таке? Що це було? Ні, друзяки, мені страшно, якщо що. Що це тільки що за сирена була? Ніхто не знає. Якщо хтось знає, то скажіть мені. Все, йдемо. Друзяки. Блін. Ой. <coughs> Що це було? Ай. Це що, метеорит вдарився в дом? Ай. Ой, друзяки, всім привіт. З вами я Denson. І це продовження серіалу «Метеоритний дощ», який внезапно почався на моєму місці. Ай, блін, це, походу, метеорит прилетів в дом, я без сознання там був. Боже, до цих пір ніч на вулиці. Що мені робити? Пошукаю виживших. Ой, друзяки, це капець повний. Давайте, йдемо. Тут хтось є? О боже. Парень. Парень. О боже, ні-ні-ні, він точно. Дивіться, що в нього тут. Ой, боже, це капець. Парень, ти живий? Йо-моє. Чекайте, тут щось є. Ого, друзяки, в нього револьвер. Надіюсь, я правильно сказав. Боже, надіюсь, він мені не пригодиться. Ух ти, боже, ні, я не хочу з нього стріляти. Так, надіюсь, мені не пригодиться, звісно, зараз. Но лучше буду ходити з ним, бо це капець буде. Так, що того нікого немає з виживших. Ой, двері. Так, тут того все розрушено, все в завалах. Кому допомога потрібна, ви тут є, люди? Люди. Ой, хоч би не впало на мене. Може, тут хтось є під завалами. Хоча, бо цей метеоритний дощ случився вдень. Тут можуть бути люди. Хоча мені ж кажеться, що всі евакуювалися з города, крім мене. Чого мене ніхто не предупредив? Хоча я так поняв, того челіка, який там валявся, теж ніхто не предупредив. Ай. Так, оце лучше не трогати, бо воно як зірветься, це капець буде. Так. Це здання ще теж розрушене. Нікого тут немає. Нет. Так. Це все нормально работає. Страшно, конечно. Ну ладно. Так. Що тут нікого немає. Так, тут все теж в завалах. Фура. Фура, в фурі щось є. Надо відкрити зараз фуру, прицеп цей. Хоча як я його відкрию? А тоді давайте. Опа. Опа. Надіюсь, на вибухи ніхто не при... Все, друзяки, готові. Раз, два, три. Давайте, блін, як туди залізти? Боже, що там таке? Мені страшно. <gasps> Летіть, колотіть! Фу, як тут смердить. Заходимо. Я не знаю, я надіюсь, це манекени обичні, хоча на манекен я не похожа, там прям от воняє ними. О, фу, боже. Так, ладно, йдемо далі. Тут видно, що тут теж метеорити літали. Це я тут по всій карті був, тут вони повсюди літали. Фу, капець просто, я в шоці.
Так, заходимо в цей дом, я тут був, звісно, ну. Так, да, я тут був, тут нічого немає. Але може тут щось є? В цих тумбочках може щось є, давайте пошукаємо. Опана, йди сюди. Я, друзяки, знайшов кабуру для револьвера. Поки що я його сховав собі в кабуру. Фух, поки що нічого не летить, вроде бы, нет, слава Богу. Надіюсь, більше нічого не буде літати. Поки що ми підемо до себе на базу, додому, ну, по факту на базу, да. О боже, це ми не буду говорити, що тут таке фурі лежить, но аж до сюди воняє. О боже, ладно, йдемо. Надіюсь, більше такого не буде. <gasps> Ё-моё! Ой, ой! <coughs> Ніфіга собі! Прям на очах. Це що було? Метеорит опять? Ти звідки взявся? Вроде більше нічого не літало. О боже, мені страшно. Капець. Ой. Йой-йой. Друзяки, ця сирена мені не нравится. Походу, зараз щось буде. Друзяки, я предлагаю тікати. Щось мені кажеться, що це не к добру ця сирена. Ну диви, диви, метеорит. Метеорити летять. Куди, куди тікати? Йо-моє. Так, куди мені тікати, друзяки, тікаємо кудись, я не знаю, їдемо звідси з цього города нафіг. Йо-моє, куди вони летять? Прилітають кудись. Тікаємо. Летають, дивіться, прилітають. Ой, прям заді мене десь. Ні, тікаємо, тікаємо, біжимо. Біжимо. Ондо, ондо летить. Переді мною прям. Блін, я думав, він прилетить, конечно. Ой-ой-ой. Боже, це настоящий апокаліпсис. Ще один, ще один. Ладно, йдемо. І тікаємо. Так, так, так. Вже как будто ще один летить. Прилітає, надіюсь. Ой, дивіться, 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 летить. Щось летить. Ой, бабах. Ой. Ні, ні. Це вже бабах. Ай! Мене ж заложило уші. А. О боже, там щось ще рвануло. Бочка якась. О боже, тут туман якийсь. Густий, густий. Це не туман, це пилюка від цього метеорита. Прилітає, пожалуйста, пролети. Нет. Пролетів. За що мені це? Чого? Звідки ці метеорити взялись вообще? Біжимо. І зверху. Прилітає, прилітає. Так, ні, ні, не на мене. Ай. Капець. Так, все, йдемо. Куди мені бігти, я не розумію. Пересидимо десь, не знаю. Того вот, как будто вони сюди не мають достати. Того переждемо в углу, прямо тако в кутку перечекаємо це все. Це пекло. Друзяки, я не знаю, тут треба сидіти мені чи ні.
Пролітає. Ніфіга собі, як рядом. Хоча в мене ще ближче було колись. Ауч, блін, а це що, осколки були? Все? Да, вроде більше нічого не летить. Боже, думаю, це метеорит. Це уламок. Камінець якийсь. Офигеть. Я в шоці. Друзяки, це що було? Метеоритний дощ, я так понял, що це був метеоритний дощ тільки. Така привичка в мене говорити постійно, що це було. Фух. Так, лучше, друзяки, я лучше буду ходити з револьвером своїм. Мені страшно, що зараз може ще щось бути. Дивіться, як я вмію робити, це я навчився колись. Так, заходимо. Нікого тут немає, не було тут нікого вже під час метеоритного. Вроде би нічого не пострадало, в шкафу нічого немає. Ой. А ні, тут нічого немає, він просто заклинив. В холодильнику може якась харчі якісь є. Ай. Ей, стріляй давай. О! Так ж. О, візьму собі трохи їжі. Я розумію, що це мародерство, але, блін, зараз тут все одно нікого немає. Так, відкриваємо ці шкафчики, відкриваємо. Тут посудомойка, тут духовка. Тут всякі посуда всяка. Великі, оце все так, тут нічого немає. Тут тарілки, мікроволновка. Того стакани всякі лежать. Ні, тут я нічого брати не буду. Того воно що лежить? Я заходжу. Їсіть колотіть. Це що, блін, я лампочку тільки що дернув. Видите, тут ще щось сильніше бахне. Це від взривної хвилі, навірно, що. Ладно, йдемо. Так, друзяки, я трошки свій револьвер перезарядив. Як ви бачите, тут багато патронів у мене є, так, а вроде би нікого немає. Все нормально, можемо йти. Так, я думаю, треба якось звідси тікати. Я не знаю, куди я маю втікти звідти, але як будто треба звідси якось тікати. Я не знаю куди, але треба тікати звідси. І на чому я маю втікти? На фурі, я боюсь їхати. Бо якщо мене зупинить якась машина, ну якась поліція зупинить, то це добром не кінчиться точно, якщо я там везу цілий вагон цих. Хоча я можу їх вигрузити, але мені якось гидко це робити. Так що давайте лучше без цього обійдемося. По-прежньому нікого немає. Давайте лучше підемо десь, не знаю, пошукаємо ще щось, якісь, може, щось цінне є, щоб втікти якось звідси, хоча б пішком піти. Може, якась їжа ще знайдеться, може, якісь, не знаю, вода якась. Бо пити в мене теж немає нічого, там в холодильнику не було ніякої води. У мене вода, звісно, була в домі, але я не знаю, вона лишилася там чи ні. І від неї, напевно, що нічого не лишилося. Може, тут є якийсь коктейль. Тут раніше був клуб. Не знаю, тут є якийсь коктейль. Ой, блін, я ще так спати хочу. Давайте я лучше тут переночую, друзяки. І вернусь до вас вже зранку.
Ой, як хорошо я виспався, друзяки. Всім привіт, доброго ранку. Так, давайте вилазимо звідси, я не знаю, треба якось реально звідси тікати. Так, та машина може якось їхати. Кажеться, що вона не заведеться в мене. А ну-ка. Вигружаємо. Кстати, да, я на ній можна якось даже уїхати, наверно ж. Давайте перевіримо. Ей. Так. А, нет. Ні, друзяк, я на ній не уїду, на її колесо бачу спущене, а в мене немає. Ні, я на неї не уїду, так що ладно. На неї колесо спущене. О боже, ладно. Давайте кудись підемо. Не знаю, давай якусь іншу машину шукати. Тут я знаю, стояла машина колись це машина мера була, і від неї нічого не лишилось. Вона прямо тут стояла. І завалило уламками, вона затопила. А, ось вона. Да, бачите. Від неї нічого не лишилося, хіба що капот. Ну, і на капоті я не сильно уїду кудись. Давайте лучше тікати в будинок, мій, не знаю, там може сусідів щось знайдеться. Я ж так і ще не був. О, боже, як мені страшно. Так, тут того мій сусід був. Я тут всякі не заходив так і. Давайте зайдемо. Опа. Ой, боже, що тут робиться? Тут завалило все. Давайте повикидаємо ці уламки. Ой, хоч би самому ще не впасти. Може, тут навіть хтось із виживших буде. Боже, це з другого поверху це попадло ці кроваті. Від кроваті уламки, бачите, все полотно. Боже, яке полотно. Постіль від цієї кроваті, оця от. Що тут таке? Блін, я думаю, надіюсь, тут нічого немає. Хоча, блін, може є. Ні, тут нічого немає. Ладно, тоді йдемо. Тут, бачите, можна провалитися легко. Ладно, йдемо. Так, піднімаємося на другий поверх, друзяки, на другому поверсі може щось бути теж цінне. Ей, давайте. Оці двері відкриємо. Давай. Хтось є? Хоча хто там може бути? Давайте. Опа, відкриваємо. Так. Нікого немає, нічого немає, тут того в нас що? А чого тут закрито? Не поняв, тут закрито, ладно. Що тут закрито, в мене є другий спосіб. О! Капець, воно жорстко продирявило. А, поняв, тут взагалі нічого немає. Там теж. В тому шкафчику я не хочу нічого перевіряти, але я можу стрельнути. О! Нічого немає. Окей, тоді. Так, тоді зараз я йду в інше місце. Так, ну тут вже більше немає нічого, ніяких номерів, а може тут того щось є. Нічого нема, поняв. Ну, закрито. О, все, блін, я два рази стрельнув. Барабан крутив і случайно стрельнув. Так, тоді окей, тут нічого немає. Того в наш. Тут взагалі комнати немає, тільки дверка лишилася, дуже велика комната, ну пофіг. Тут щось є. Тут нічого немає.
Тут того понятно. Блін, тут того, кстати, сама ціла комната, мені кажеться, в цьому будинку тут сама ціла комната, тому що, ну, можна жити навіть. А тут реально можна переночувати навіть. Коротше, да, це буде моя база. Надо знайти тільки ключ від цієї ванни, хоча ні, ключа немає, так що ладно, пофіг. Затмичку якусь можна буде знайти, може. Хоча де я її знайду. Ладно, тоді давайте поки підемо. Все, я об'являю, що буде моя база наверху, бо там саме ціла комната в цьому будинку взагалі. Тут того нічого немає, тут чемодани хороняться. Це взагалі готель, але я в цьому готелі живу, тому що, ну, я його такий зняв. Дуже прикольний готельчик. Тим більше, ну, платити за нього теж можна, в принципі, так прикольно. Він дешево стоїть, там одна ніч стоїть десь скільки там, 500 вроде бы. Так, нічого нема, понятне діло. Цей челік. Може, боже, він все-таки живий, хоча, блін, а в нього тут, не буду говорити, що, но в нього тут такое, що дирка, ладно. Пофіг. У нього нічого цінного немає. Бо я просто, може, його погано обшукав якось. Челік, давай, просипайся, блін. Будь живим, я тут не хочу сам бути. Мені страшно. О, друзяки, я тут вже гуляю, не знаю, який час, нічого тут немає. Я тут нічого не знайшов, ніяких людей. Ну, слава Богу, що ніяких людей я не знайшов, може, хоча б хтось буде живий. Ну, я думаю, що тут, навіть тут, якщо тут знаходжуся, тут вряд ли хтось буде живий. Тільки єдине я, може. Я тут нікого не бачив. Летить, летить метеорит. Може, зб'ю? Ні, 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 не зб'ю. Ну, понятне діло. Таке величезне. Прилетів, слава Богу. Ще один летить. Не на мене хоча б. А ні, на мене, походу. Лягай. Лягай. Ніфіга. Це куди? Аж сюди впав. Рядом зі мною, нормально. Летить, летить, летить. Ще один. Що, катастрофічний якийсь вже почався. Ой. Ой-ой. Так, друзяки, ні, я лучше тікаю. Мені страшно. Давайте, пішли звідси. А, ні, лучше пішли додому, пішли додому лучше, друзяки. Я лучше піду додому, тому що мені дуже сильно страшно. Давайте. Получай. Все, я його вбив. На всякий случай ще сюди. Друзяки, я дійшов додому, але оцей челік щось рішив, що це його база. О боже, дивіться, як йому тут прямо сюди, посередині стрельнув в голову. Ой, друзяки. Це просто повний капець.